Привіт, друзі! Сьогодні я пропоную приготувати дуже смачну печінку, карамелізовану з яблуками. І для її приготування нам потрібно печінка, яблука, цибуля, вершкове масло, борошно та спеції. Детальніше весь перелік продуктів ви завжди знайдете в описі під відео. А ми печінку гарно промиваємо та просушуємо за допомогою паперового рушника. Кожен шматочок злегка солимо та перчимо з двох сторін та відбиваємо. Можна це робити як із звичайним молоточком для відбивних, так і ось таким девайсом, як у мене. Мені ним зручніше, так як він менш розбризгує печінку. Я взяла сьогодні курячу печінку, але для цього рецепту можна використовувати будь-яку, яка у вас є в наявності. Таким чином робимо з усією кількістю печінки, перекладаємо її у миску і, відповідно намаринувавши, залишаємо хвилин на 10-15, щоб наша печінка пройшлася гарно спеціями. Намаринувавши нашу печінку, ось так бачимо, вона у нас виглядає, беремо сковорідку та злегка розігріваємо її. Далі додаємо сюди звичайну соняшникову олію. І тепер кожен шматочок, який ми намаринували, ось так з усіх сторін обмакуємо у борошно та викладаємо на сковорідку. І, звичайно ж, смажимо звичним для нас способом з двох сторін. Але тут є один момент. Для того, щоб ваша печінка була дуже ніжна, м'яка, розсипчаста, її не потрібно довго смажити. Буквально по 3-5 хвилинок з кожної сторони. І обертаємо на іншу. Таким чином наша печінка вона прожарюється повністю, але не стає твердою. Ви можете це перевірити на тому, коли ви берете шматочок печінки і на ній не залишається ось такого кров'яного сліду. Бачимо, коли шматочок повністю готовий, такого сліду у нас немає. Якщо ж у нас на печінці такий слід залишається, ось так, бачимо, повертаємо його знову на сковорідку. Але пересмажувати не потрібно. Тим часом, поки смажимо печінку, підготуємо наші яблука. Для цього я взяла 5 ось таких яблук. Шкірку зрізати нам не потрібно, інакше яблука втратять свою форму. І очищаємо від кінців та серединки. Ось таким чином, просто забравши все лишнє. І тепер просто нарізаємо на ось такі скибочки. Бачимо, вони середньої товщини.
Яблука я зазвичай беру трохи кисліші. Вони мені більш подобаються до смаку, так як ми далі будемо додавати сюди цукор. Бачимо, це все робиться досить легко та швидко. Тож таким чином очищуємо та нарізаємо усі 5 яблук. Ось така кількість у нас з вами вийшла. Далі залишилась цибуля. Ми її також беремо від 2 до 3 штучок. Якщо менше, беремо, звісно, більше. Та нарізаємо на ось такі півкілечки. Далі сковороду, в якій ми смажили печінку, ми не очищаємо, а додаємо туди наше вершкове масло, яблука, які ми попередньо нарізали, та цукор. Та починаємо на невеликому вогні обсмажувати, допоки яблука трішки не зм'якнуть. Далі сюди ж до яблук додаємо нарізану нами цибулю та гарно все вимішуємо та обсмажуємо до тих пір, допоки цибуля та яблука не стануть готовими. Цей час у мене приблизно займає 10 хвилин. Обов'язково це повинно робитись на невеликому вогні. Далі, коли наші яблука та цибуля вже абсолютно готові, нам залишилось викласти ось так нашу підготовлену попередньо просмажену печінку і усе гарно вимішуючи, на невеликому вогні смажити приблизно 5 хвилин. Це робиться для того, щоб наші продукти максимально з'єднались між собою та були надзвичайно смачними та ніжними. Довго смажити не потрібно, так як печінка може затвердіти, а відповідно яблука та цибуля пересмажитись. І в результаті бачимо, ми отримаємо ось таку надзвичайно велику кількість ніжної, ароматної, соковитої карамелізованої печінки. Таку печінку обожнюють усі, від дорослих та дітей. І вона чудово підійде до святкового столу і на повсякдень. Ви тільки подивіться, гарні золотисті яблучка, які смажені на вершковому маслі, та ніжна соковита печінка, яка просто тане у роті. Бачимо, дуже гарна ніжна структура печінки, і при тому вона тримає форму. Тож, друзі, обов'язково рекомендую, зберігайте собі цей рецепт, готуйте, смакуйте, а також не забувайте підписуватися на мій канал, натискати на дзвіночок та ставити пальчики догори. А я вам, як завжди, бажаю смачного та до зустрічі!